Я дав тобі ім'я, не гнівайся, я прошу, не сердись. Твій ніжний аромат замінить
Щасливі та сумно мені, мабуть, утоплюся, спочину на дні.
Що тут уже їсти залишилось?
Ще один візьму.
На двох.
Розріжемо, маєш ніж?
Ніж то є. Скільки в тебе грошей, колего? Ну і у мене десять.
Що робимо?
Та чебурек вроді за тридцять, блін, коштує.
І що?
Життя, як той камінь на груди лягло, зроблю, що Марічці на зло, прощай,
Вихід є.
Два за ціною одного. Із присмаком форуму видавців. Презентація нової книги Кості Грека «Два солоних чебурека». Лише за двадцять гривень.
One plus one equals one plus one equals two.
Кафе «Чотири чебуреки», Староєврейська, шістнадцять, першого вересня о першій годині.
О, бля, який прикол.